Так, доброго здоров'я всім виноградарям. Саме такий крутий момент виноградарів збіру врожаю. Оцінка своєї праці, оцінка результатів. Плануємо навіть, ставимо плани на майбутнє, на наступний рік. Що будемо лишати, що будемо викидати, які форми. Оцінка наших сигналок, оцінка нових гібридних форм. Сьогодні розкажу про таку нову гібридну форму на моєму винограднику, як Рембо. Мене вразила вона зразу. Кажу, вразила своєю формою ягоди, своїм масою ягоди, величиною, красивою такою темною ягодою, закладкою своєю, тобто величиною грон. Тобто форма має таку хорошу перспективу, як на мене. Ягода дійсно масивна. Велика ягода. 42-45 мм на початок. Чому на початок? Це перше плодоношення. Минулого року я підщепив на кущ. Значить, так, розкажу про цю форму. Термін дозрівання заявлений фактично як дуже ранній. Хоча в мене затягується термін дозрівання. Ну, цього року, в принципі, на всіх сортах гібридних формах затягується термін дозрівання. Ми це пробачаємо. Значить, колір дуже гарний. Від темно-бордового до синього. Такий окрас ягоди. Ягода важить до 30 грам. Закладка грон досить велика. Плодоносність досить велика. На лозі закладає по 2-3 грони. Хоча коли він зав'язувався, я бачив, я не думав, що він такий розгін візьме по ягоді. Я лишив по 2 грони навіть на пагоні. На перший рік це досить багато. Це досить класно. Значить, смак гармонійний. Набір цукрів досить інтенсивний, досить хороший, досить високий набір цукрів. М'якоть середньої консистенції, не щільна і не соковита, тобто така абсолютно нормальна. Шкірка досить хрумка, не відчувається при їді. Зернятка 2-3, невеличкі, вони все ж таки є. Я думаю, що цей сорт дійсно перспективний. Я буду збільшувати його форму, збільшувати, ще дощеплювати решту куща. Я думаю, що ринок він візьме. Адже величина досить хороша. По морозостійкості не скажу нічого. Потрібно вивчати форму. Мінус 22 заявлено. В характеристиках визрівання лози в мене йде дуже слабо. Адже, ну, роблю ставку на те, що, звичайно, що підщеплений кущ, і він ще не набрав тих своїх, не дійшов до своїх заявлених характеристик.
Розтріскування практично відсутнє. Після того, що у нас пройшли фактично сутку, йшли дощі, розтріскування як такого немає. Ця форма, я ставлю в ряд таких перспективних новинок. Ряд перспективних гібридних форм, я думаю, що можна говорити про неї як досить про хорошу гібридну форму. Гібридна форма Рембо.